Сотні мільйонів гривень, вірогідно, вкрали на будівництві фортифікацій оборонних у Харківській області. Саме там, де е, прорвався і продовжує наступати ворог. Про це пише Мартина Богуславець, голова антикорупційного центру «Межа» на сторінках Української правди. Сотні мільйонів гривень, ймовірно, могли вкрасти на будівництві фортифікацій як наслідок критична ситуація на Харківщині, де активно наступає русня. Фортифікаційні споруди, на які там витратили сім мільярдів гривень, виявилися неефективними. Можливо, і через те, що багатомільйонні підряди Харківська ОВА зливала на підставні фірми аватарів. Ну, а хто би сумнівався? Ну, сім мільярдів гривень – це величезна сума. Це по Харківській області, як я розумію, було виділено. І вони кудись зникли. Тобто сім мільярдів потратили, а оборонних фортифікацій нема. Військові свідчать, нема фортифікацій. Груддю треба закривати е- країну від ворога, участок фронту. Ну, вони й закривають, і гинуть наші хлопці, я не знаю, десятками, сотнями, мабуть, сподіваюся, не тисячами. А фортифікацій як не було, так і нема. Ну, мене найбільше дивує позиція народу. Ніхто не питає, майже ніхто не питає, чому нема фортифікацій. Ніхто не питає, куди ділися гроші. Ну, е, таке враження, що поки русня до тебе конкретно не прийде, в жопу не вжалить, або ще в одне місце штиком, чи кулею, чи ще чимось, воно його не стосується. Позиція народу така: дай мені п'ятдесят гривень і роби з цією країною все, що хочеш. Ну, трындець. Якщо ми і далі так будемо, то ми, чесно кажучи, боюся, Україну не втримаємо.